Отже, я повторно включив камеру для того, щоб показати, яка зараз година шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось, значить, вже друга справа Шендрикової, судді Шендрикової, про яку я тільки що недавно згадував. Друга справа номер дев'ятсот сорок три сімсот п'ятнадцять дріб двадцять три, призначена на дев'яту годину десять хвилин, мала би вже слухатись. Но, но, сторін нема, жодної сторони нема по справі, і самої судді на роботі немає. Що це значить? Це значить, на моє глибоке переконання, що ці справи, внесені суддею Шендрикою до списку, надумано, тобто самі справи не призначались. Це було для того, щоб просто, щоб просто показати, показати, що суддя працює, що суддя працює і чинить правосуддя. Фактично, якого такого, як ми бачимо, зранку немає. І це не перший випадок, і я маю інформацію, тому що люди дзвонять, приходять і кажуть, судді Шендрикової на роботі немає. Це я тільки приїхав третій раз, зафіксував. Я кожного дня не можу їздити, але от я третій раз приїхав і третій раз судді на роботі немає. Хоча справи призначені до розгляду. Що це говорить? Це говорить про хамське відношення судді Шендрикової до своїх обов'язків, до своїх службових обов'язків, як судді і як голови суду.